Guten Tag, добрий день! Сьогодні вже четвертий урок німецької мови для початківців. Це проект «Німецька швидко та просто». І сьогодні ми ознайомимось з іменником. Іменник в німецькій можна вважати хоч найскладнішою частиною мови, тому що дуже відрізняється від української. Спочатку подивіться на переклад слова «фото», яке майже так і перекладається «das Foto», і скажіть, чим відрізняється українська форма від німецької? Тут є дві відмінності. Як ви могли побачити, слово «фото» записано з великої літери. Всі іменники в німецькій мові пишутся з великої літери, а також мають артикль. Артикль das. Це вказує на те, що іменник середнього роду. Спочатку випишу три артиклі: der, die, das. Артикль der використовується з іменниками чоловічого роду, артикль die з жіночим родом та артикль das з середнім родом. Простіше кажучи, ви не можете сказати речення з іменником, якщо не знаєте, якого він роду. Нащо ці артиклі, спитаєте ви у мене, тому що саме вони будуть відмінюватись за відмінками, а не слово. Почнемо із простих слів. Der Mann – чоловік. Die Frau – жінка. І das Kind – дитина. В німецькій мові дитина – це не те, не інше, тому середнього роду. А тепер слово, яке всі одразу ж запам'ятовують з першого разу. Das Mädchen – дівчинка. З цього слова ми можемо вилучити букву А умлаут, яка читається Е, Mädchen. Mädchen. Das Mädchen. Та суфікс hen. Цей суфікс вказує, що це середній рід. Наприклад, кішка німецькою буде die Katze. Здогадайтесь, якого це роду по артиклю.
Це слово жіночого роду, артикль die. А ось якщо ми хочемо сказати кошеня, тоді воно становиться одразу ж середнього роду. Das Kätzchen. Чому Kätzchen? Тому що знов-таки з'являється А умлаут. Ну, про ці букви ми поговоримо трішки пізніше, як вони змінюються. Теж суфікс «hen» і слово середнього роду. Die Katze – кішка, das Kätzchen – кошеня. А ось хлопці у німецькій мові забрали все ж таки собі чоловічий рід і стали der Junge. Також нагадую, що ми ще працюємо тільки в називному відмінку однини, і це не всі форми, які тут мають бути. Це звичайна форма. Тобто der Mann – просто чоловік. А якщо нам треба сказати якийсь конкретний чоловік, то ми кажемо dieser Mann. Слово der міняється на dieser. Ось так воно пишеться, коли ми хочемо сказати про конкретного чоловіка. Dieser Mann. Наприклад, оцей конкретний чоловік мій роботодавець. У жіночому роді die змінюється на diese, і у середньому роді змінюється на dieses. Das на dieses. Dieses Kind. Оця конкретна дитина. Оця конкретна жінка. Отже, як запам'ятати цю форму? Як ви бачите, diese повсюди однаково. Але у чоловічому роді додається «р», тільки вона не читається «р», а читається dieser, як буква А. Тому виходить dieser Mann. А у середньому роді додається «с», тому що і закінчується на «с» і на «р». Dieses Kind. Також з іншими словами ми теж можемо це зробити. Конкретно ця дівчина dieses Mädchen. Конкретно цей хлопчик не der Junge вже буде, а dieser Junge. Конкретно ця кішка не die Katze, а diese Katze. А конкретно це кошеня dieses Kätzchen. І це знов-таки не всі артиклі для називного відмінку. Ще під'єднується до нас два. Ein для чоловічого та середнього роду.
І eine для жіночого роду. Ось, як на мій погляд, кращий переклад для цих артиклів – це який-небудь. Тобто те, що нам все одно що. Наприклад, візьмемо слово томат. Німецькою також пишеться Tomate. Томат німецькою жіночого роду, тому die Tomate. Ось уявіть, що я намалював помідор. І до мене приходять і питають: Was ist das? Was ist das? Я думаю, що кожен чув цю фразу коли в житті. Що це таке? Я відповідаю: Das ist eine Tomate. Це помідор. Який-небудь. Але слово ein або eine ми можемо вжити лише один раз у контексті. Тобто, якщо ми потім знов-таки будемо розмовляти про цей помідор, то ми вже не можемо в другий раз сказати слово eine, тому що ми вже кажемо про конкретний помідор. Ну, не зовсім конкретний, а про цей. Тому ми вже будемо вживати слово die. Тобто, якщо ви з кимось спілкуєтесь, слово eine двічі не вживається, як і слово ein. Двічі з одним предметом або особою вживати не можна. А якщо ви хочете запитати, ти намалював цей помідор, тобто поставити мені питання, то ви скажете Hast du die Tomate gezeichnet або Hast du diese Tomate gezeichnet? Ну, ні в якому разі не ein. До речі, зовсім забув про множину. У множині будь-які іменники пишуться з артиклем die. Множина завжди die. Також є dieser. Наприклад, був чоловік der Mann, а чоловіки все одно die Männer або diese Männer. Знов таки ви бачите появу А умлаут, і звук А перетворюється на Е. Die Männer – це просто чоловіки, а diese Männer – це якісь конкретні чоловіки. А от із словом ein тут найкраще правило. Артикль не потрібен, якщо ми кажемо про будь-яких. Ще один приклад. Я покупаю томати. Ich kaufe Eine Tomate. Тобто я покупаю томат. А як сказати "я покупаю томати"? Тобто багато томатів. Ich kaufe так і залишається. А ось слово ein в нас уходить, тому що при множині його немає. Tomaten. Буде закінчення «n» ще в нас додаватись при множині з томатами. До речі, ще ми не ставимо артикль, коли іменник незлічувальний. Наприклад, масло. Ми не можемо сказати одне масло, два масла, три масла або олія, тобто рослинне масло, одна олія, дві олії, три олії. Якщо це в упаковках, тоді, звісно, можемо, а так ні. Також в німецькій мові іменники можуть зливатися два в один, або навіть більше в один. Наприклад, der Rücken – це спина, der Sack – це мішок. І ми отримаємо der Rucksack. Тобто таке ж слово, яке ми всі чули – рюкзак. Воно утворене з двох німецьких слів. Але це не дуже вдалий приклад, тому що ми не бачимо, звідки взявся цей артикль: зі слова Rücken чи зі слова Sack. Він взявся від слова Sack. Тепер поговоримо про країни. Das Land – країна. Наприклад, Німеччина – Deutschland. Назви країн зазвичай пишуться без артиклів. Наприклад, Deutschland. Aus – це з. Ми є з Німеччини, наприклад. Також само буде і з Британією, Італією та багатьма іншими державами. Але з цього правила є винятки. Наприклад, die Ukraine та die Schweiz. Україна та Швейцарія жіночого роду в німецькій мові. Тому сказати фразу «ми з України» треба «Wir sind aus der Ukraine». А ми зі Швейцарії «Wir sind aus der Schweiz».
Із країн Європи тільки дві країни мають артикль. До речі, чому тут я поставив саме «де»? Тому що це вже відмінювання за відмінками, яке ми будемо проходити за кілька уроків. А на сьогодні це все. На наступному уроці ми вивчимо дні тижня. Дякую, що додивились до кінця, ставте лайки та підписуйтесь на канал.